Англія. Трофей футбольної ліги. Донкастер – Бредфорд. Прогноз перший. Перемога Донкастера. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,50. Колективи зараз показують досить слабкі результати. Донкастер все ж на тлі суперника виглядає краще, до того ж матиме перевагу рідного стадіону. Варто також відзначити, що гості програли господарям три попередні очні протистояння. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,80. Команди часто провалюються в обороні, а їхні матчі в цьому сезоні досить часто виходять верховими. У зустрічах Донкастера в середньому забивається 2,5 м'яча, а в поєдинках за участю Бредфорда – 3. Вважаємо, що і нинішня баталія вийде досить результативною. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!